Друзі, привіт! Це Запоріжжя. Сьогодні я з таким невеличким підсумком своєї діяльності. Я забув, що на цьому тижні сталося 14 років, як я займаюся екскурсійною діяльністю по місту Запоріжжю в Запорізькій області. Для мене це не є основною роботою. Це для мене хобі. І починалося так само, як хобі. Потім я закінчив курс екскурсоводів при Запорізькому національному університеті. Багато років досліджував історію нашого міста в архіві. І розповідаю те, що я знайшов на історичній ниві своїм екскурсантам. Я навіть не пам'ятаю кількість проведених екскурсій по нашому місту. І навіть не пам'ятаю кількість своїх екскурсійних маршрутів. Знаю, що до війни в мене їх було близько 30. Це були зовсім різні екскурсійні маршрути. І соцмісто, і Вознесенка, і Старе місто, і Замісто, і Наталівка, і Ганнівка. Тобто досить багато було. Більшість із них були тематичними. Наприклад, був такий екскурсійний маршрут у мене, присвячений революційним подіям 17-20 років, а також присвячений подіям 905 року. Було таких багато цікавих маршрутів. Маршрути також присвячені топоніміки нашого міста, пошукам. Це прогулянка, наприклад, як Капустяною балкою, прогулянка Сухою Московкою, на кургани Шевченківського району, або, наприклад, як на розкопану могилу. Це найвищий курган біля Запоріжжя із нині існуючих. Да, тобто багато екскурсійних таких маршрутів. Зараз, звісно, що війна, по багатьом маршрутам не можу проводити екскурсії. І людей стало гораздо менше в нашому місті. Тому зараз, можливо, ця тема вже не цікава. Або цікава, але не так, як раніше. Раніше в мене всі екскурсії були безкоштовні, за донати.
Приходило багато людей. Наприклад, пам'ятаю, були такі екскурсії, де більше ніж півсотні людей приходило. Часто я проводив екскурсії разом із істориками, досліджувачами нашої історії. По менонітам це було екскурсії з Віктором Пенером. Краєзнавчі такі прогулянки, це з Юрієм Віліновим були. Тобто досить різні і досить цікаві маршрути. Ну, я сподіваюся, що і після закінчення війни теж екскурсії будуть в нашому місті цікаві, тому що повинні ми знати свою історію, і гуляти містом, і щось знаходити, показувати, розповідати. Це важливо для власного пізнання, для самоідентичності власній. Ходити, гуляти і дізнаватись. Особисто я для себе дізнаюсь теж багато нового, тому що я не припиняю гуляти нашим містом. Але хочу зізнатися, що я теж деякі райони нашого міста знаю досить погано. Наприклад, такі як Хортицький жилмасив, правий берег я знаю не досить добре. Але гуляючи, намагаюсь дізнаватись нашу історію. І щось сучасне, звісно, цікаве шукати. Тому я усім пропоную гуляти нашим Запоріжжям, дивитись, розповідати і розпитувати старих мешканців, які теж пам'ятають нашу історію. І тому завжди гуляйте і цікавтесь. Ну і приходьте на мої екскурсії, дивіться мене в Ютубі. Вважаю, що викладаю іноді цікаву інформацію, яка буде корисною досліджувачам нашим міським. Проходи, походи, прогулянки Запоріжжям. Ну, цікава така тема. Вона, знаєте, цікава для різних верств нашого населення. Тому що наше Запоріжжя так склалося, що воно різноманітне.
І має досить, не дивлячись на те, що невелику за часом історію, але досить цікаву таку за змістом. Да, наприклад, в нашому місті є скіфські кургани, є і козацької доби пам'ятники, да? І є, звісно, що Російська імперія і Радянський Союз. Тому це все досить цікаво, і воно цікаво досліджувачам різних, я б сказав би так, наверное, ну, типів думок. Тому що наша історія, вона неоднозначна. Вона багата на різні цікаві події. Тому потрібно ходити, досліджувати. Мене особисто цікавить козацька доба, цікавить менонітський період, тому що із того, що ми маємо в офіційних джерелах, це зовсім невеличка інформація про менонітів. Тому я цією темою займаюся, вивчаю. Ну і звісно, що цікавить період Російської імперії, там індустріалізація для мене досить цікава тема, тому що все, що нам за радянської доби розповідали, все касалось лише промисловості. Нічого не було присвячено соціальній сфері, а це досить важливий аспект нашої історії. Я на своїх екскурсіях стараюсь про це розповідати. Тому я б дуже хотів, щоб ви приєднувались до мене як на екскурсіях, так і у Фейсбуці, на Ютубі. Задавали різні цікаві запитання, а я б вам давав відповіді. Отже, приєднуйтесь до мене на моїх подорожах, і буде цікаво. До зустрічі!